Зізнаюся, ми знайомі з Оленою років зо п'ять. Однак, якби не знімання цього сюжету, то я б і не здогадувався, що одна з найвідоміших громадських діячок Ужгорода за фахом стоматолог. Олена Біланіна – голова Ужгородської молодіжної ради. Свою кар'єру у громадському секторі почала ще у дві тисячі дев'ятому році. Маючи за плечима сім років навчання у Національному медичному університеті імені Богомольця, вона, не жалкуючи, змінила рід діяльності на користь молодіжної політики.
Молодіжна політика – це підвищення рівня участі молоді в процесах прийняття рішень. Раз, і комплексно, щоб вся програма, яка стосується на те, щоб молодь жила повноцінно якісним життям, вона реалізувалась відповідно до сучасних запитів молоді.
Запуск конкурсу молодіжних ініціатив, створення молодіжних центрів, організація стажувань на базі мерії, збільшення видатків на потреби молодіжної політики у десять разів. І це лише частка з ряду досягнень, що нині на слуху. Кожну перемогу Олена вбачає у своїй команді.
Зробити максимум, що я можу для свого міста, щоб молодь могла так само максимально себе розвивати. Ми зараз живемо у світі, де людям не вистачає додаткової підтримки і бажання втілити, що вони хочуть, спільно з однодумцями. Тому я чим можу, тим завжди допомагаю, і я рада бути сама частинкою такої класної команди.
У дві тисячі двадцять першому році Олена Біланіна потрапила у число лауреатів премії Кабінету міністрів України. Розповідає, що насправді означає така відзнака.
Чим вище ти піднімаєшся по будь-якій кар'єрній сходинці, тим більше рівень тебе відповідальності. І хтось жартує, що, мов, ну, от ти тепер отримала премію, каже, ну тепер до тебе на ви. Я кажу, ні, насправді з кожним таким кроком ти свідомо береш на себе все більше відповідальності і ще більше відповідальності за своїх колег, за тих волонтерів, які приєднуються, бо дуже важливо їм передати ті знання і досвід, що ти маєш, і допомогти так само розкрити себе, як це було свого часу зі мною.
Реалізовуючи найрізноманітніші проєкти упродовж більше десяти років, Олені вдавалося усе зробити без прив'язки до будь-якої політичної партії. Сама ж вона запевняє, що молодіжний сектор має контактувати з усіма політичними силами, однак не брати участь у них, аби уникнути політичної заангажованості.
Чим вище ти піднімаєшся в громадській діяльності по кар'єрній сходинці, тим менш романтичним є твій шлях, тому що поки хтось там початківець і він десь ходить на якісь заходи, ти в цей момент читаєш різноманітні законопроекти, різні розпорядження і вносиш свої пропозиції.
А ще Олена Біланіна належить до творців конкурсу «Молодіжна столиця України», котрий визначає, яке місто є найкращим для життя і розвитку молоді. Вона по-особливому мріє, щоб Ужгород опинився у їх числі. І це стане ще однією перемогою сфери молодіжної політики Закарпаття.